C and A дитяча білизна. У лоті є моделі для хлопчиків та для дівчаток. Є для хлопчиків в упаковках боксерки сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів. Також є ось такі з щенячим патрулем на дев'яносто два сантиметри, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, дві упаковки, сто сімдесят сто сімдесят шість, також на сто сімдесят сто сімдесят шість сантиметрів, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, далі сто двадцять два сто двадцять вісім сантиметрів, на дев'яносто два, сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри, сто тридцять чотири сто сорок. Далі для дівчаток також в упаковках сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сімдесят сто сімдесят шість сантиметрів. Далі є ось такі моделі на сто двадцять два сто двадцять вісім, дев'яносто вісім сто чотири сантиметри шортиками. Далі на сто десять сто шістнадцять сантиметрів. Є низ від купальничків. Далі для дівчаток також на сто двадцять два сто двадцять вісім сантиметрів, сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів, сто сімдесят сто сімдесят шість сантиметрів.